Дії святих апостолів, глава 1. Першу книгу я був написав Отеофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий і за свідченнями багатьма. І сорок день їм з'являвся, та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене, Іван, бо водою хрестив, ви ж, охрещені, будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони... Зійшовшись, питали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш Ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі. І в усій юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І, прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали. Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо. Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши,. Увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Хома, Варфаломій та Матвій, Яків Алфеїв, та Симон Зилот, та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній моліт... молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою. Та з братами його. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до 120, та й промовив: Мужі, браття, належало збутись Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. Бо він був зарахований з нами і жерев служіння оцього прийняв. І він поле набув за заплату злочинства. А впавши з торчма, він тріснув надвоє і все нутро його вилилось. І стало відомо це всім, хто замешкує в Єрусалимі, тому й поле, те назване їхньою мовою Акалдама. Що є поле крови, бо написано в книзі Псалмів, Нехай пусткою стане мешкання його, і нехай пожильця в Нім не буде. А також написано а служіння його забере, нехай інший. Отже, треба, щоб один із тих мужів, що сходились з вами повсякчас, як Господь Ісус входив і виходив між нами. Зачавши від Хрищення Іванового аж до дня, коли він вознісся від нас, щоб той разом із нами був свідком Його Воскресення, і поставили двох Йосипа, що Варсавою зветься, і що юстом був названий Та Матвія, а молившись, сказали – Ти, Господи, знавче всіх сердець. Покажи з двох одного, котрого ти вибрав, щоб він зайняв місце тієї служби й апостольства, що Юда від нього відпав, щоб іти в своє місце. І дали жеребки їм, і впав жеребок на Матвія, і він зарахований був до одинадцятьох апостолів. Амінь.